Шановні колеги та друзі компанії Thermounion, ми сьогодні з вами знаходимося на сервісі компанії самої Thermounion. В нас є імпровізований такий от стенд, де закріплений якраз от радіатор алюмінієвий, 10 ребер. А на тестуванні у нас буде тен торгової марки Onlyheat. Станом на сьогоднішній момент ми би хотіли би вам продемонструвати роботу самого тена, як він працює, і показати роботу самої продукції, його результат. Також хотіли би вам запропонувати таку цікаву ідею, яку дуже багато, до речі, наших колег-інсталяторів по всій Україні вже використовують. Але зараз на даний момент ми хотіли би ще зробити такий от відеодоказ роботи даної продукції. Отож, давайте ми з вами поспілкуємося про торгову марку Onlyheat, ТЕН 900 Вт. Ось якраз от від нього є упаковка. Ми його вже монтували. Я би хотів би зразу показати, як ми його монтували. Звертаю вашу увагу, що зверху стоять пробки і стоїть кран Маєвського, де обов'язково після того, коли ми максимально нагріли, наприклад, от сам радіатор, нам потрібно його розповітрити або трошки спустити води, тому що теплоносій, коли він, наприклад, гарячий, він збільшується в самому об'ємі, відповідно, це потрібно нам розвоздушити і спустити надлишкову рідину. Тен обов'язково потрібно кріпити безпосередньо з самого низу, це для того, щоб наш тен нагрівав весь теплоносій по всій площині самого радіатора. Сам тен по собі, по своїй величині, якщо брати, наприклад, 900 ватний, ви можете побачити по тисненню, витисненню самого тена, там, де він знаходився, там, де він перебував, от, в запакованому вигляді, ви можете побачити от якраз от співставлення самого табло, от налаштування, і бачите, де закінчується сам нагрівальний елемент. А це означає, що повністю вся нижня площина ефективно використовується для обігріву якраз от самого теплоносія. І теплоносій максимально обігріває всю повністю площину. Це означає, що кожен сантиметр і міліметр, в якому знаходиться сам теплоносій, він дуже швидко нагріває сам радіатор. Я вже от відчуваю, як він от нагрітий. Я би хотів би вам зараз зблизька показати, як це працює безпосередньо тут. Ось. Зараз от в даному тені є кілька режимів для того, щоб ми могли би його налаштувати. Якщо ми його зараз включили безпосередньо в електромережу, ми можемо побачити отаке от змінне світло синього кольору, синя крапка. Це означає, що тен перебуває в режимі антизамерзання, тобто в 7 градусів. Якщо ми його увімкнемо, ми, значить, побачимо на табло Цифри. Це є якраз от є параметри температури. Параметри температури самого нагрівального елементу. Отож, якщо ми зараз станом на сьогоднішній момент, ви можете побачити сам пірометр. От ми саму площину вже нагріли, наприклад, на максимальну температуру 55 градусів. Це вже йде тепловіддача і обігрів самого приміщення. <clears throat> Це ми спеціально зробили для того, щоб ви побачили, наскільки нагріває сам нагрівальний елемент, а саме тен. Тобто в такому режимі, наприклад, коли 55 градусів, а тут на таблиці 35 градусів, то температура може впасти до 30 градусів, тоді тен почне працювати. Якщо ми побачимо, наприклад, от 50 градусів тут вже нагріто, ми поставимо 60 градусів, це означає, що табло буде світитися, блимати, бо сам тен починає нагрівати зовнішнє середовище, температура нагріву зовнішнього середовища недостатня, і тому сам тен почав нагрівати температуру з самого теплоносія до температури, заданої на табло, а саме 60 градусів. Якщо нам потрібно обігріти саме приміщення в заданий час, умовно кажучи, там в 2 години, в 4 години, 6 годин або 8 годин, ми можемо налаштувати, умовно кажучи, ось такою кнопкою, там, де намальований годинник, це є термін, час максимального нагріву, а саме 2, 4, 6 або 8 годин. Після 8-годинної роботи в максимальну температуру 70 градусів тен автоматично повертається до попереднього режиму в 30 градусів, або там 40, або 50, залежно яке було налаштування, або в вимкнений стан, якщо цей тен був вимкнутий. Ось, якраз у нас є налаштовано зараз так, щоб 8 годин і максимальна температура нагрів у нас виходить 70 градусів. Тут вже реально таке от гаряче середовище, тен доволі таки потужно нагріває. От зараз от ми можемо побачити, вже температура знову піднялася, вже і 54 градуси. 53,9. Ось так. Тому ми бажаємо вам приємного і хорошого користування саме в цей час. Тени торгової марки Onlyheat будуть доволі таки цікаві у нашому використанні. Також наші інсталятори, наші партнери показали ще один лайфхак. Це є комбіноване під'єднання самого і тена, і системи обігріву самого приміщення, загальної системи. Тому тут можна по діагоналі підключати, тут вхід, тут вихід. Якщо котел не працює, не біда, ви просто вмикаєте сам тен, і він безпосередньо вам обігріває ваше приміщення. Тому якраз от хотіли вам показати ось таку от цікаву річ. Цей лайфхак дуже цікавий. От зверніть, будь ласка, увагу, поки йде ефір.
Вже й 55,7. Тобто кожної хвилини на 1 градус температура піднімається. Тен відповідає своїм характеристикам і готовий служити для вас всіх. Всім успіхів, гарного дня і хороших продаж!